Друзі, всім привіт! З вами Сергій. Ну що ж, вийшли на двір трошки попрацювати, так як треба потрошку наводити порядок на front yard і або на передньому дворі нашого дома. Як ви знаєте, ми порізали трохи багато дерев і пооставалися величезні пеньки. І що ж, ми прийняли рішення їх позрізати і заказати спеціальну машинку, яка перемелює і убирає пеньки, щоб зробити рівними. Бо ми зараз сіємо траву і хочемо посіяти кругом траву. Ми вже почали сіяти, але треба обрати повністю пеньки, щоб геть до кінця все можна було засіяти травою. Ось я почав різати з першого пенька ось тут. Давайте я вам покажу. Ось перший дуб пішов. Ми перший ось вже зрізали. А пеньок ось такий він получився. І зараз я буду різати ось оцей слідуючий. Так як на цьому місці, де лежать оці колодки, ми теж будемо їх убирати, будемо їх перерізати на доски, на слаби. І на цьому місці ми хочемо поставити, построїти сушилку. І тому чи зараз будемо в скорому времени все це убирати і починати стройку сушилки. Так що думаю, що вам буде інтересно побачити. Нам теж дуже інтересно, так щоб ми могли в ускореному виді висушувати наші доски. Так, тут десь ящериця бігала, а вже втекла. Да, так що оце все треба зараз убрати, де ми положили. І ще один от пеньок ось тут, який ми зрізали. Отам один. Треба зрізати отам на переді хати. Ще два вон пенька. Зараз купив, звісно, дешевеньку таку попробувати молотілку землі з такими гострими зубами. Я підсоединяю його до форвілера, до квада і тако вожу, дирки пробиваю і сіємо пшеницю. Не пшеницю, sorry, і сіємо траву. Сіємо траву, вже трохи деяка вже посходила. Ми регулярно, ось бачите, вже починає сходити. І от ми свіжу положили. Все ми хочемо це засіяти травою, щоб було. І регулярно після кожного дощика підсіваємо, засіваємо, засіваємо, щоб тут було все зелено, щоб тут все була трава. От там засіюємо. Купили два здорових мішка семена, насіння. Два мішка насіння. І зараз регулярно тут почали підсівати і молоти землю, щоб тут трава була. Ось прийшов вам показати, які ми насіння купили трави. От називається Lawn and Seeds. Це виходить Kentucky 31.
Зараз переверну. Ох! Тяжкий мішок, здоровенний мішок, так як ми регулярно будемо сіяти, поки не виросте у нас нормальна трава. А Kentucky 31 Tall Fescue. А на семена ось такі вони. Получається. Насіннячко отаке воно трави. Щоб було тут красиво. І ще ось таку купили, тобто дві сіємо з двох мішків, тому що я не знаю, яке буде тут хорошо росте, яке не буде. Зараз винесу сюди, щоб було добре видно. Надіюсь, виросте у нас гарна трава. Будемо наблюдати. Називається від компанії Turf Builder Scotts Grass Seeds Landscapes Mix. Тут помішано трохи, тут, я так поняв, декілька варіантів. Пише, що more durable than Kentucky, типу сильніше за Kentucky 31, бо Kentucky 31 — це одна із самих популярних насіння, одні з самих популярних насіння, які люди використовують, а тут пише навіть, типу, що ще краще. Ну нічого, а ми мішаємо їх. <laughs> І тут вона вже мають трошки типа, покрити спеціальною жидкостю или спеціальним, щоб типа, дати можливість краще проростати семенам. Ось так. Пише, що хватає на 10 тисяч square feet. Или 929 квадратних метрів. Я таку штуку от купив, і ми її пользуємося, щоб сіяти. Ну що ж, думаю, що у нас вийде. А ось ми цепляємо до квада. Тут є такий hitch. І це є. Прицепили і тако катаємося, дирки робимо вокруг. Тепер нам дуже інтересно побачити, чи вийде нам тут зробити оцей передок повністю зеленим. Але в найближчий час нам треба оце все повністю викорчувати, убрати і вирівняти. То як зріжу я под ноль, ми поїдемо заказувати в rent брати спеціальну молотілку, яка вириває, ну, яка молотить і перериває всі ці корні в мелку таку тирсу чи щось типу такого.
Все.
Це однаковий дуб був чи різні?
Да, це однаково, це білий дуб.
Вони два.
Два білих дуба.
Два одинакових тут.
Угу.
Величенькі?
Да?
Дивись, десь 2 фута, да?
Да, от на дні почти 24, да, 2 фута почти 22 інча. А то ще більше, мабуть, буде.
Це да, більше. Це більш круглий що.
Да, це прямо 24, да, 24 інча. О, все, мінус 2 вже.
Ще оцей сосновий.
Да.
То може буде м'якший трошки, правда?
Сосна должна бути м'якша, думаю, буде скоріше йти. Що ж, друзі, позрізали ми всі ці пеньки, почти що під основання. А зрізав я також ось ці пеньки, дивіться, які широкі получилися. Ще трошки осталося, це я вже буду різати спеціальним грайндером, називається грайндер, я не знаю. Коротше, спеціальна машинка. Завтра поїдемо брати в rent на день, щоб оці повністю пеньки убрати. Вони здоровенні, от моя нога. От нога і от напроти моєї ноги, яка здорова. Який здоровий він. Цей пеньок ще остався. Верхушки обрізали, щоб менше було його робити. Так як на пеньок, можливо, буде уходити до години, щоб його зрізати, а у нас їх і 8. А ми беремо тільки на сутки. У нас буде сутки можливість. Коротше, завтра поїдемо разом з вами брати і подивимося, як вийде. Ось іще один пеньок. Зрізав я повністю, доскільки можна до основання. Ось наша дітвора тут бігає. Сьогодні погодка хороша. Зараз підемо слаби складати, ті, що я нарізав раніше. А от ще один пеньок. Здоровенний, це був дуб. Ми зрізали. Цього ми вирішили оставити. Ми робимо фотосйомки, фотосесії. Ми вирішили тут отакий один пеньок оставити, бо тут класно можна буде фотографії робити на заднім контурним світлом. Сонце у нас туди сідає завжди, і тут можна садити людей або дитину, або ще щось і робити фотосесії. То ми оцей пеньок один оставляємо, і так гарно тут вписується. Тут можна навіть його використовувати як столик, як просто посидіти собі гарно. Оцей я ще не встиг обрізати, бо буду завтра вже обрізати. Вже мене сил не хватило, бо дуже тяжко було його вирізати. Ми його завтра будемо викорчовувати і зрізати. І ще Вирізали два ось тут пенька. От тут ми вирізали, трошки розчистили територію, тут були кустарники, ми вичистили вже. А це дерево теж зрізали, тут теж ми його все уберемо. Ось теж зрізав. От так. А зараз у нас ще є куча нарізаних нових слабів, і будемо зараз отам складати їх. Ось такі вазочки з нас заказали три штучки. А вчора я їх зробив, тільки ще не покрив їх морілкою. Треба буде морілочкою покрити. Отака от ваза. А сьогодні я покрию їх морілочкою і приб'ю вішалочку, на що вона буде цеплятися. І отак буде на стіночці вона висіти, і тут цвіти можна ставити або ці ще щось ставити. Отакий от сет получився, заказали у мене три штучки. Із кипариса зробив. І як тільки ми і покриємо морілкою, воно підсохне, і ми будемо висилати їх клієнтам, які заказали. Така красива получилася ваза у нас на стінку дерев'яна, бачите, з текстурами. Ось так приблизно вони будуть йти. Ми отакі вазочки собі зробили додому, поставили їх, а це людям по заказу зробили. Вони трошки більші і живим контуром заказали із кипариса. Ось так вони будуть. Замість отут має бути, можна вставити що хоч. Любі веточки, цвіточки, я не знаю, це вже буде на їхній вибір, що вони зроблять. Що ж, друзі, підвезли ми вже сюди білий дуб. Скоро будемо починати різати колоди білого дуба. Ось такі вони хорошенькі. Будемо скоро починати вже різати, так як ми вже почти весь паплар перерізали. Там я бачу, ще знайшов пару маленьких колод паплара. Тополя чи ні, паплара тюльпанового. І ось ми його вже порізали, тепер його треба буде зараз поїхати, поскладати, поперекладати. Це останні вже получилися у нас слаби. Оце трошки менше, трошки більше. Порізали за оце останніх пару днів, вирішили просто взяти всі колоди паплара перерізати. А і ще ось перерізав одну колоду, яка осталася з нашої великої сосни. Ось такі от хороші слаби получилися. Взагалі чистенькі, гарні. То це. Зараз поїдемо їх складати, щоб вони підсихали. Ілі сохли, як то кажуть. Підігнав я сюди тракторець. Зараз брати будемо вилами і будемо увозити, перекладати. Здоровенна куча обрізків у нас тут а зараз. Не знаю, що з ними треба буде робити. Коротше, будемо скоро щось думати, Як і куди їх відправляти. Плануємо на дрова або спалити. Не знаю, ще будемо думати. Там ще деякі, я бачу, хороші вещі є. Але ось така здорова куча у нас получилася обрізків від колод. Також ми нарізали свіженькі палички. Рішив положити цілу сосну, але вона була вже мертва. Положили ми там пару сосон мертвих. І ось нарізав отакі палички, щоб перекладати доски. Так як у нас закінчилося, був одну колоду розрізав, а там вони вже такі палички, і сосна вже була така, що вона розвалювалася. Думав, що ще буде достатньо сильна, щоб не ламалася. Але ні, вона геть розсипається. І ми трошки поскладали. Ось, друзі, одну колоду був я розрізав раніше. Я думав, що вона ще буде достатньо сильна, щоб можна було з палички з них зробити. Ну, оказалося, вона вже колода оказалась трохи трухлява. І вирішив йти різати нову. Ціле дерево прийшлось положити. Бачите, ламається, як нема що. Хоча, так як не було паличок, не було що ложити, а слаби були, то я трошки все-таки попользувався ось тут, а? Трухлявими. Надіюсь, не прийдеться їх міняти, бо якщо вони просядуть, то можливо прийдеться їх навіть міняти. Ну, я їх положив наверх, але ось тут трохи на низ я положив. Ось повикидав. Зараз вже буду гарні свіжі пользуватися перекладини. Ну що ж, поїхали брати слаби, привозити і будемо їх ось тут складати, щоб вони подсихали. Що ж, Маша підійшла допомагати мені тепер, так як я один не справлюся, ось викладає палички. Зараз будемо. Да. От такі слаби попали, ще деякі дуже широчезні, я єле їх сюди всунули, трошки за великий розмір. Я думаю, ще одні такі будуть. Ну, а ці трошки менші, надіюся, вони стануть сюди хорошо, що настільки великі, широкі слаби, що вони ширше, ніж палички. Мусили навіть підкладжувати. Ну нічого. Ну що ж, давайте зараз перекладати. І складати паплер, щоб сушився. Слідуючі палички.
Трошки до мене. Ось так, друзі, ми перекладаємо і складаємо наші слаби на сушку. Марчик навіть ходить, допомагає тут трошки. О, щось попало в ножку. Мусор якийсь попав коле. Треба зараз чистити йому. Що ж, друзі, закінчили ми складати ті слаби, які нарізали. Будемо готуватися і продовжувати різати слідуючу партію. Ось такі у нас получилися пачки. Три паплера, трошки pine або сосни. Отут дуб ми почали вже різати, просто зараз поки так переложили. А дуб будемо слідуючий різати. І будемо наповняти оцю пачку. А тут все у нас pine. І там у нас ще кипарис лежить. Ось так виходить. Отакі от пачки у нас виходить. І ще у нас дуже багато що є різати. Ну, а зараз поки що все це буде лежати і сохнути деякий час. Ну, а ми підемо щось друге робити, а з вами побачимося, друзі, в слідуючому відео. До зустрічі, пока!